Всім привіт! З вами на зв'язку кінний клуб "RHL". Мене звати Аня.
Мене звати Софія.
Ми сьогодні поговоримо про волонтерський рух в нашому клубі, як до нас потрапити, які вимоги, чим ми займаємось і що відбувається під час волонтерства.
Давай спочатку поговоримо, коли проходить набір. Да?
В основному набір відкривається літом для того, щоб діти і підлітки мали змогу більше часу виділяти на це, на те, щоб засвоїти і практику, і теорію.
Де можна дізнатися про набір? Можна дізнатися в нашій сторінці Інстаграму або в пості, або в сторіс. Ми виставимо, і ви можете написати нам в Дірект або позвонити і дізнатися всі нюанси. А хто може потрапити до нас в волонтерство?
В першу чергу про обмеження у віці з 12 до 60.
Може, 80?
Треба задуматися. Не вийшло. Ні. Соня розряджає обстановку.
Друге, це немає вимог щодо навичків ваших, чи колись ви спілкувалися з конем, не спілкувалися. В нас всього навчать. Ви будете перше, це заповнити анкету. Наші тренера будуть роздивлятися, да, чи ви підходите до нас, не підходите. Головне це бажання та час, тому що ви розумієте, що коням потрібно багато, багато виділяти часу, уваги, тому ми чекаємо саме таких людей. Що входить в обов'язок волонтера? Це чистка коней, прибирання, тренування на конях з кіньми. Що ще в нас є?
Допомога по конюшні, тренерам. Просто коли ви на конюшні, ви можете допомогти десь потримати коня, десь зібрати. Це дуже важливо, коли є як права рука, яка допоможе, коли треба кудись відійти або ще щось.
Все, все.
Зараз.
Вдох, видох.
<clears throat> Виглядає легко, да? Ти ж знаєш, як це, да? Час.
Тоді поговоримо про найголовніше. Як саме проходить відбір?
О, це цікаво. В першу чергу ви заповнюєте анкети, які здаєте тренерам. Вони обирають людей, після чого ви проходите випробувальний термін, після якого ви можете зрозуміти, чи сподобалось вам, чи хочете ви продовжувати займатися. Тренера також дивляться, наскільки вам це цікаво і наскільки ви підходите під волонтерство.
Як ми стали волонтерами?
Ну, я волонтер вже тут третій рік і навчилася дуже багато всьому. Базові алюри – це шаг, рись, галоп. Навіть виступала на змаганнях, на деяких. І на одному, коли ще не вміла галопувати, зайняла перше місце.
А я на конюшні майже рік.
Навчилася досить багато, але не так, як Анюта. Я тільки починаю вчитися галопувати, але непогано виходить лібашті. Мені більше дуже це подобається. Моя улюблена частина навчання – це лібашті. Сьогодні в мене кінь ліг на 5 секунд. Це вже такий для мене великий.
І в цей час в тебе закінчились бублики.
<laughs> Ні, в мене були, але він став. Так, дуже подобається.
Кажучи, конюшня другий дім, тому я при любій можливості я лечу сюди, як тільки вільний час, якщо навіть там зранку мені погано, а потім в обід стало краще, я зразу на конюшню, включаю повітряні тривоги в школі, також, по секрету. <laughs>
Таке буває.
Да.
Чим корисно бути волонтером в нашому кінному клубі? Перше, це ми дуже багато знаходимося на свіжому повітрі. Друге, ми їздимо на конях, а це дуже класно впливає на наше здоров'я фізичне.
А плюс це допомагає справитися зі своїми страхами, комплексами, спілкування з конями, з тваринами і з людьми також. Ми знаходимося постійно в двіжухі, тут багато людей, багато тварин і дуже багато спілкування.
Тут ви зможете отримати багато позитивних емоцій, тому що коні – це великі і неймовірні тварини, з якими працювати тільки в задоволення. Ви повинні розуміти, що бути волонтером кінного клубу – це дуже велика відповідальність. Це не так раз-два, да? Тому що тут багато праці, потрібно багато чого навчитися. Тому, якщо ви розумієте з самого початку, що це не ваше, то завжди повідомте тренерів. Але якщо ви любите коників так, як ми, то ми вас чекаємо і залишилось тільки єдине – це написати нам і заповнити анкету.
І дочекатись відбору. З вами був Кінний клуб "RHL".
Всім пока-пока! Я взагалі, то, що ми тут розповідали, тут не так. Тут не так. Що ви їли?
Ми і ви, коротше, їли ці бутерброди з огурцями і вафельки. І Влад сказав, що встав.
І тому і вийшло воно на 10 хвилин. Да, вона 3 хвилини розповідала, що ви їли на випуску.